Українчик на дроті із Каліфорнії. Я тут якраз збільшую популяцію українчиків поза межами України. Це якась така моя е, теперішня діяльність, пов'язана з Україною. Всім привіт, українчики, де би не були. Звати мене Володя Фурман, моя голова лиса, борода синя. Ага. Прийшов час поговорити дорогою додому. Ну що, сьогодні в нас був прикольний ефір. Сьогодні в нас був емігрант, який взяв зі собою аналізатор спектру. Він там називається якось, як він там назвав його, Тіні, якось, якось там. Він там по ціні українського цього сахарка, але функціонал у нього куди краще. Там хоч видно, яка спектрова, спектральна складова спричиняє е, ті підозри. Там він може розрізняти і мобільні телефони, і якісь дрони різного типу. То він із цією штуковиною в травні місяці мандрував. Вона в нього була включена постійно, а не тільки під час того, як він наблизився до кордону, як ото в хлопців буває, що дали комусь перевірити, ті схвально кивнули головою, що воно працює, а потім вони його включили і офігіли від того, що воно постійно пищить. А на що воно пищить, чи на них, чи не на них, невідомо, бо вони не тренувались по тому. Ну, так ось, до чого я це веду? До того, що е, на відміну там від інших е, подібних ресурсів, е, тут е, ну, я дотримуюсь політики, що е, не може бути там моя думка правильна, всі решта хибні. Я даю можливість висловитись всім, там, не, не виправляючи, не перебиваючи, не даючи порад, для того, щоб могти зрозуміти е, все до останньої краплі, що людина хоче сказати. Тому що, яким би кожен із нас собі не здавався розумним, ну, я до цього висновку прийшов вже давно, тип, ну як давно, ну, років п'ять-сім, мабуть, назад. От коли якраз в Америку зібрався, десь от в той період, я попростіше почав ставитися до плюралізму думок і до впевненості в собі. Тобто я собі довіряю, але не, не, не тупо, не сліпо. І я не вважаю, що є одна моя думка правильна, чи, а всі решта ні. Це щось таке. Тому це, варто слухати всіх. Варто слухати всіх, кожен несе якесь зерно, особливо якщо він доносить якісь думки, до яких сам дійшов. Не то, що там почув десь в якомусь телемарафоні, чи наслухався на якихось там інших ресурсах.
е, якихось параноїдальних особливо. А він дійшов сам і дійшов до якогось рішення, як цьому давати раду, щоб відділити тих мухи окремо, котлети окремо. Щоб ці мухи, мед, лайно і бджоли були якось там на різних кубках. То я маю достатньо ресурсів, щоб висловити свою власну думку, як я на то дивлюся. І даю можливість це зробити іншим людям також в себе на каналі. Ем, тому що місцями є якийсь сенс в параної для певних людей, а, а в інших випадках взагалі немає сенсу, та параноя тільки набиває ціну йому самому в його власних очах. Він собі здається ну таким важливим, що за ним там стежить поліція, ес бе у і те це ка його там чатує під дверми. Саме його. Не, вони туди не просто так приїхали, а, а прийшли саме за ним, бо він там комусь подзвонив, написав чи е, намагався там знайти собі якогось напарника. А, і тільки він там поговорив з потенційним напарником, тут же до нього там під дім під'їхало там купа машин із ТЦК-нами, поліцією і, мабуть, ще ес бе у і, не знаю, Національна гвардія. Ось так воно в його очах виглядає. Це мені нагадує е, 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 серію із Breaking Bad. Е, ці «Пуститися берегів», «Во всі тяжкі», про тих двох, про придуркуватого вчителя хімії, який просрав своє все життя, тільки коли е, на, замаячив рак на горизонті і смерть, він вирішив стати великим е, творцем майбутнього добробуту для своєї жінки і її дітей. Тільки тоді в нього там це все е, в голові торкнуло, і він нічого кращого не вибрав, як бадяжити якусь наркоту. Він знайшов собі в напарники, от теж хороша тема про напарників, він знайшов того Джесі Пінкмана, це я про Волтера Вайта. Напарник так напарник. Партнер по бізнесу, Йоханий Бабай, там такий нормальний наркоман. Він за, за цей закинувся їхнім же продуктом, там, спершу із переляку. І далі його почала параноя брати. Він побачив байкерів, таких брутальних, на суперважких тих харлеях, які приїхали до нього під будинок і ось ось мали там вибити двері. Ну так йому здавалося, що вони так гупали, наче вибивали ті двері. А по факту потім е, показали, що в дійсності було. Приїхало там два свідки Єгови на велосипедиках у шоломах і привезли йому брошурку, що Що Ісус, ні, не Ісус, свідків Єгови, Бог Єгова чекає на нього. А може, то були якісь не свідки Єгови, ну я не пам'ятаю, хто то був конкретно. Просто по аналогії з тим, як в Україні то відбувалося, бо свідки Єгови, вони там особливо активні, ходили від квартири до квартири. А, така от річ. І, ну, ось так воно і виглядає в наших параноїків в очах, що там не, ну, не менше, як за ним вирушив цілий батальйон і група перехоплення, його брати і десь там загрібати. Якраз після того, як він там вступив на територію е, іншої банди. Ну, щось таке. Ну, що, висловлення думок кожного вітається. Просто якісь крайні форми, необдумані форми, навіяні страхом, ну, вони не є якимись особливими і вартими уваги. Вартими уваги є ті якісь висновки, які прийшли до, самі до кожного в голову, ну, до, до кого прийшли, до кого не прийшли. Е, там е, шанувальники шапочок з фольги теж вітаються. Шапочки з фольги також штука хороша. Інколи допомагає самовиразитися і не, не відчувати <laughs> зайвого білого шуму із всіх куточків Всесвіту. Інколи голосом когось одного якраз озвучується то, то все, що не помічають всі решта. Тому такі от висновки. Ну, тобто по-простому. Я висловлюю свою точку зору, я можу її обґрунтувати. Це, що я розказую, воно не, не почуто було десь, воно прийшло в голову мені. Воно так, воно тригернулося там певними процесами і певними іншими подіями. Але я якраз один із тих, ну, я так, так собі е, сам, е, сам, так собі сам вважаю, що я один із тих, котрого є власні думки в голові. Ну, принаймні, я хоч їх простежити можу, звідки вони в мене беруться. Бо в мене спочатку з'являється запитання, а потім я знаходжу на нього відповідь. Або буває, що в мене там відповіді перед очима маячать, а, а потім з'являється запитання, і я розумію, до чого ці всі відповіді. Тобто не, не так, як воно звичайно, звичайно в людей. Бо в дурнів є тільки одні відповіді, їм запитань не потрібно.
А ці мислителі протилежні дурням, то у них є якісь запитання в голові. Ну, ось так. Тобто, не забивайте голову дурним, ви обмежтеся тільки тим, що ви можете, на що ви можете повпливати і що ви можете вирішити. Тобто, відстежити там всі блокпости, відстежити пересування всіх тих прикордонників, ТЦКшників, ну, неможливо. І якщо ви будете зайняті такими речами, ви з хати ніколи не вийдете. Ви там задовбетеся шукати тих перевірених таксистів, там якісь актуальні маршрути, так і просидите ще там один рік до осені, будете чекати кращого моменту, а потім знов випаде сніг і ніхто нікуди не піде. А потім, коли на весну знов назбир... зберетесь кудись йти, то виявиться, що всі вже повиходили лайтово там в якомусь квітні, березні, хто ще в травні місяці. А для вас знову вікно можливостей закрилося. Тому обмежуйтесь тільки тим, на що можете вплинути, що можете вирішити. Що не можете вирішити, підносите руки до небес, молитесь всім, кому, хто вас чує. Зараз якраз дуже хороший час почати вірити в Бога, там знайти якусь свою релігію, чи якийсь інший спосіб мислення, який вам дозволить покладатися на когось іншого на випадок і усвідомлювати, що не варто боротися із неминучим. Можна тільки займатися тим, чому ви можете дати раду. А для цього ви повинні першим ділом окреслити то коло, чому ви можете дати раду, і зосередитись тільки на тому. А, а все решта віддати на волю випадку або в руки Господні. Такі от поради. Ну що ж, зустрінемося з вами по цей бік кордону, тому що чим більше українчиків тут, тим краще ця Америка буде. Ну і не тільки Америка, а всім тим решті країнам, куди, кому пощастить мати вас як своїх постійних мешканців. Так що, успіху!